Це серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». І в сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам, яким чином можна накачати руки, а саме біцепси, підтягуючись на перекладині. Буде 8 вправ, кожну вправу покажу на своєму прикладі. І, звичайно, що допоможіть розвитку каналу своїм лайком, підпискою та коментарем. Гарне тіло можливо накачати своєю масою тіла тренуючись, і якраз пробую вам це показати на своєму прикладі та своїх тренуваннях в серіалі проєкті, який знімаю вже досить довгий час. І, само собою, буду вдячний кожному лайку та будь-якій підтримці. А що найважливіше, це всі ті, хто вже купили програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за ціною від $100 до $1000. Всім вам дякую за те, що підтримуєте розвиток цього проекту. Та давайте почнемо сьогоднішнє відеотренування. І, звичайно, що від $100 до $1000 означає, що за будь-якою ціною з порогом $50 можете купити всі програми тренувань і тренуватись разом зі мною по відеоінструкціям. Деталі на сайті. Посилання під відео. Показую вам ті вправи, які дійсно відрізняються від всіх інших звичайних підтягувань на перекладині, які качають м'язи рук, а саме біцепсів. І само собою, що будь-які підтягування будуть прокачувати руки, але нижнім хватом чи зворотнім підтягуючись, ви 100% зможете підкачати свої м'язи. І підтягування драбинні або просто з ривком – це ті, які будуть перші в нашому сьогоднішньому відео. І таких потрібно робити 10 підтягувань в середньому від 8 до 12 підтягувань в кожному підході. 4-5 підходів в ідеалі потрібно робити за одне тренування. І з такою швидкістю ці ривки потрібно робити, з якою вам це буде зручно, щоб зробити тих самих 8-12 разів. Це перша вправа. В моєму випадку показую вам по 10 ривків вверх та вниз. Друга вправа – це підтягування, також, як і всі інші вправи. І ці підтягування вже відрізняються тим, що їх потрібно робити паралельно, не опускаючи своє тіло, тим самим статично втримуючи вагу тіла та прокачуючи біцепси. Кожну вправу починайте робити з 4 разів до 12. Тобто, якщо не можете зробити якісно, то намагайтесь доходити до рівня 4 разів. Коли вже зможете зробити більше, то робіть до 12 разів і таких 4 підходи в ідеалі. З віддихом по декілька хвилин інтуїтивним, від 30 секунд до 2-3 хвилин, так, щоб м'язи не охолонули. Третя вправа – це були такі ж підтягування на біцепс паралельні, тільки вже з більшою амплітудою. Четвертий варіант підтягувань – це повільні підтягування, в даному випадку вузьким хватом, можна й ширшим, або навіть дуже широким. І найголовніше – це повільно, підконтрольно опускати своє тіло та піднімати, починаючи з 3 секунд. В перспективі такі ж підтягування можна робити по 5 секунд, 10 і навіть більше. Наступний вид підтягувань – це підтягування також з ривками, уже широким хватом. І для прикладу показую вам, що можна робити 10 ривків, як в минулому такому підтягуванні, а можна робити менше, з більшою амплітудою. 3-4 спроби таких підтягнути, підкинути своє тіло. І ті, і ті підтягування хороші і качають м'язи. Тому, звичайно, що спробуйте всі абсолютно ці вправи, але для одного тренування просто робіть всі ці 8 вправ з відпочинком між кожним підходом, як уже казав, інтуїтивним. Наступні не менш важливі підтягування робляться по одній руці підтягуючи своє тіло з такими ж ривками. І, звичайно, також намагайтесь тягнути по 10 разів в середньому в кожному такому підтягуванні, як вверх, так і вниз. І навіть якщо взяти кожен вид підтягувань та розділити на 4 підходи, то можна гарно провести тренування, підкачати м'язи рук. Але для різноманіття робіть краще 8 вправ, як в даному тренуванні, і підтягування зміїні, їх так називаю. Звичайно, що не дуже важливо, як називаються підтягування, головне, як вони впливають на прокачку м'язів. Але для того, щоб зробити цей підхід, потрібно робити з кожним новим підтягуванням плюс одне коло прокрутки в ліву та в праву сторону. Можна їх чередувати раз вліво, раз вправо. Для прикладу, одне підтягування з колом вправо, 2 вліво, 3 вправо, 4 вліво. І так доходіть до 10 в середньому підтягувань. Звичайно, що те число, яке будете робити, це залежить від вас, но більше 12 підтягувань не потрібно робити. Якщо не можете ще на своєму рівні робити якісні підтягування, у вас не виходить, то робіть з тією швидкістю та якістю, наскільки воно вам зручно. І тоді з кожним новим тренуванням намагайтесь підвищувати якість виконання кожних підтягувань та всього тренування, таким чином розвиваючись ще більше. Показую, звичайно, на протязі всього тренування вам свій памп і як виглядають м'язи, як відчувають себе вони після такого тренування. Тому, само собою, що всі підтягування важкі, незвичні. Наступний вид підтягувань – це взривні підтягування, які потрібно робити дуже швидко, витягуючи своє тіло вверх, відпускаючи руки у найверхній точці. Всі ці види підтягувань дійсно дієві, і ту наповненість м'язів та памп, який в цьому відео ви побачили, це, звичайно, після такого тренування.
Тому наглядно показую в цьому серіалі проєкті, яким чином мої м'язи прокачуються в кожному тренуванні. Тому дякую всім, хто дивиться вже давно серіал проєкту «Як накачатись», підтримує лайком, підпискою та коментарем і покупками програм тренувань. Ви можете купити, нагадую вам, за $1000 всі програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Це оригінальна ціна, а також за $100 ви можете купити всі ті ж програми тренувань, використовуючи купон на знижку. Деталі на сайті. Всім щасти!